Тепер про ветерана, який бачить серцем. Втративши на фронті зір і обидві ноги, він відкрив у собі талант гончара і зробив гончарство власною справою.
Як облаштовує побут і вчиться жити заново, Сергій Райлян показав нашій Вікторії Дмитренко.
Спокійний і виважений, він жартує та усміхається. Із нашим героєм Сергієм ми зустрічаємось у нього вдома. Нині він вчиться жити заново.
Ми вже після поранення робили тут ремонт, тож зразу тоді я був точно на візочку ще. І тому ми одразу розширили всі прийоми, щоб я міг спокійно пересуватися по квартирі.
Зараз тут усе підлаштовано під нову реальність. Але до цього був шлях, де про комфорт не йшлося. У вісімнадцять Сергій кинув навчання і пішов у десантники.
Просто я не міг сидіти на місці, постійно читав новини, не міг просто сидіти на парах, вчитись чогось, розуміючи, що на Донбасі людей вбивають.
Велику війну зустрів на Луганщині, біля Щастя. А в жовтні двадцять другого між Мар'їнкою та Новомихайлівкою його машина на розмитій дорозі наїхала на протитанкову міну.
Після чого я втратив свідомість, і вже далі мені розповідали хлопці, що мене відірвало разом зі шматком машини, вони ще мене шукали, бо мене накрило листом металу. Ну і далі я вже прийшов до тями після двадцяти днів коми в шпиталі в Києві.
Сергій вижив дивом, переніс більше тридцяти операцій, втратив зір та обидві ноги. З коми виходив, чуючи голос дружини.
І вперше, коли я зміг щось сказати вже, це було, ну, ім'я моєї дружини, і вона тоді дуже зраділа, тому що я її впізнав по голосу. Ну і вже після того, коли я потроху почав приходити в себе, мені пояснили, що в мене немає ніг.
Весь його світ тепер на дотик. Смартфон Сергій опанував за місяць.
Клавіатуру сховано. Женушка.
На кухні свої помічники. Індукційна плитка з озвучкою, а для чаювання – спеціальний датчик.
Так, це, це спеціальний датчик рідини. Він пищить, коли ти доливаєш до певного рівня. Бо в кип'яток, знаєте, пальці якось не дуже суються.
Головне, каже, щоб все було на своїх місцях. Самостійність для нього – це і є свобода. Кохана дружина Валерія – його опора. Саме вона повернула відчуття, що він знову може творити. Рік тому Сергій поїхав на курс гончарства і неочікувано знайшов себе.
Ось це я незрячий, і життя якого, по суті, поставлено на паузу. І тут в мене щось виходить своїми руками робити.
І от це було саме приємно.
За гончарним колом Сергій не думає про війну, втрати і свої страхи. Він просто творить.
Глина точно не любить, коли ти з нею поспішаєш.
Рухи, дотики – це як медитація. Сергій створив власний бренд кераміки. Дружина допомагає з декором і замовленнями. Головний секрет їхніх стосунків – вміння чути одне одного.
Тобто навіть якщо я там обідився, вже тиждень не розмовляю з дружиною, я можу до неї просто приїхати в кімнату і сказати, я образився ось на це. Спілкуватися між собою, вирішувати всі проблеми. Тому що в цих проблемах не лише ти, а ви.
Вони розвивають власну справу, а ще мають велику мрію – народити дитину. Заради цього Сергій хоче жити. Попереду нові операції та тривала реабілітація. Та головне, що цей шлях він проходить не сам. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.